Дональд Трамп, кандидат в президенти США від республіканців, каже, що Володимир Зеленський підтримує Камалу Гарріс на виборах. Які наслідки цього для України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати нашу феноменальну, карколомну, надзвичайну зелену дипломатію, назвемо це так. І ця дипломатія, вона давно вже розпочалася, це не перший день насправді, і тут можна багато чого згадувати, можна згадувати діяльність нашого посла і представництво на прийомі там в кросовках до, в овальний кабінет до президента Сполучених Штатів Америки прийти. І ще багато-багато цікавого. Але зараз в виборчих баталіях Сполучених Штатів Америки ми можемо спостерігати надзвичайну загостреність. Просто надзвичайно. Насправді, настільки гострої боротьби між кандидатами, я навіть не знаю, коли була востаннє. Тут можна згадувати те, як в свій час кілька президентів, включаючи Кеннеді, не дожили, власне, до проведення президентських виборів. І ще багато моментів. І от Україна, яка знаходиться в умовах повномасштабної війни з Московією, яка до цього часу, попри провали певних планів в Україні, займає друге місце в рейтингу армій світу. Опираємось, очевидно, ми на підтримку західних партнерів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки. Підтримка, м'яко кажучи, не така, як повинна була би бути, зважаючи на Будапештський меморандум, на те, що США є гарантами нашої безпеки, на те, що ми мали третій ядерний запас і так далі. Але, знову ж таки, жодна влада в Україні, ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський жодного разу Будапештський меморандум не запускали. Але мова зараз не про те. Очевидно, що зараз в конкретних існуючих умовах нам потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки. При будь-яких можливих розкладах. При будь-яких, незалежно там Байден, Гарріс чи Дональд Трамп. Незалежно, нам це потрібно. І наша влада, вона постійно якби говорить, і навіть наша посол Маркарова говорить весь час, що нам потрібна двохпартійна підтримка і так далі. І при тому, що вони це все говорять, вони постійно різними хитрими, напівхитрими, місцями дуже примітивними способами пробують обісрати республіканців. Я перепрошую за таку грубість, але виглядає воно саме так. Знаєте, є оцей Петров з каналу Ісландія, чи якось так він там називається, він такий собі координатор провладних блогерів, експертиків, провладних мається на увазі тих, які контролюються Офісом президента. І якщо ви ретельно будете відслідковувати їхню риторику, в тому числі і від І стосовно виборів, стосовно кандидатів в президенти в Сполучених Штатах Америки, ви побачите, кому підіграє, власне, Офіс президента, відповідно, Єрмак і Зеленський. І тому Дональд Трамп, очевидно, маючи там певні структури, які йому допомагають, маючи аналітиків в себе на службі, маючи в тому числі, я підозрюю, що і штучним інтелектом вони дуже активно користуються, зрештою, і той же Ілон Маск його підтримує, і так далі, і так далі. Очевидно, що ці речі дуже легко виясняються. Раніше Володимир Зеленський, ну, фактично кілька разів порушив свої домовленості з Дональдом Трампом. Трамп вважає, що Зеленський його двічі кинув. І очевидно, що Зеленський боїться приходу Трампа до влади. Але, ви знаєте, в, в світлі отих останніх коментарів, там десь кілька місяців тому, чи півроку, чи вісім місяців, я вже не можу згадати, щось е, Зеленський там, коментуючи про Трампа, вжив слово «лузер», там ще щось. Зараз він каже, Трамп насправді не знає, як зупинити війну. Я взагалі дуже скептично ставлюся до всього, що звучало про мирний е, план так званий. Ну, і я достатньо жорстко розкритикував те, що озвучив потенційний віце-президент Дональда Трампа. Власне, це ви можете переглянути у відео е, на цьому каналі «Свій до свого по своє». Але мова зараз не про те. Мова про те, що є такі от певні дипломатичні реалії. І навіть якщо залишаються демократи при владі, нам все рівно потрібна двохпартійна підтримка. Тому що, зрештою, більшість в Конгресі залишається в тих же ж республіканців. І тому що в республіканців все рівно завжди буде вплив. І навіть якщо республіканці виграють, нам потрібна підтримка і демократичної партії Сполучених Штатів Америки. Тоді для чого настільки дебільно себе вести? Може, це зв'язано дійсно зі страхом Володимира Зеленського понести відповідальність за зірвані обіцянки. Може бути і таке, але ви знаєте, я от коли дивлюсь на цю ситуацію, мені згадується там один хороший анекдот про ковбоя. Коли ковбой втікає від індіанців, індіанці його там ловлять, він думає, каже, дивиться, він там один на коні, дивиться, там сто індіанців за ним женеться. Він каже, що вже все? Тут внутрішній голос йому каже, ні, ще не все, давай, ти можеш втікати. Він скаче, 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 вже його кінь вмирає, індіанці далі його наздоганяють, він каже, що вже все? Ні, внутрішній голос каже, ні, ти ще можеш бігти. Ну, він там біжить і так далі. Каже, що вже все? Ні, в тебе ще ж є револьвер, в тебе там є там сім патронів лишилося, ти можеш відстрілюватися. Він відстрілюється, патрони закінчилися, каже, що вже все? Ні, ще не все, ти ще живий, ти можеш кулаками битися, боротися. Ну, в результаті його скручують, там побили.
надавали кулаками, прив'язали до дерева. Ну, він каже, що вже все? Внутрішній голос каже, ні, ще не все, зараз до тебе підійде вождь, і ти йому зі всієї радості плюнь в обличчя. Ну, цей ковбой думає, ну що робити? Каже, підходить вождь, цей збирається зі слиною, плює вождю в обличчя, і внутрішній голос так єхидненько каже, от тепер вже все. Я не знаю, що має зробити Володимир Зеленський і на якому етапі, власне, по аналогії з цим анекдотом він зараз знаходиться, але те, що він, представляючи Україну, налаштовує проти нас Республіканську партію Сполучених Штатів Америки, це, м'яко кажучи, дуже погано. При будь-яких сценаріях, навіть якщо республіканці не виграють виборів, все рівно це надзвичайно погано, те, що відбувається. Немає в мене хороших слів, немає в мене хороших пояснень, хіба що, можливо, страх. І зважаючи на цей страх, напрошуються певні висновки. Підозрюю, що Володимир Зеленський боїться, можливо, боїться того, що якась певна інформація стосовно нього, стосовно його оточення може бути оприлюднена, можливо, якісь там номери рахунків, можливо, ще щось, можливо, щось пов'язано із допомогою Україні, із якимись можливими махінаціями на мільярди доларів. Я підозрюю, що чим ближче буде ставати до виборів в Сполучених Штатах Америки, тим більше інформації ми, власне, з вами будемо отримувати. А зараз, ну, я навіть не знаю, що сказати. При цьому варто відзначити, що насправді в такий спосіб нас сварять не тільки із консерваторами Сполучених Штатів Америки, а в цілому із правими рухами інших народів світу, тобто із націоналістами, із консерваторами інших народів світу. І навіть якщо глянути, які там коментарі були, що там Давид Арахамія собі дозволяв ляпнути стосовно там Бориса Джонсона, який з перших годин повномасштабного вторгнення, будучи прем'єр-міністром Великої Британії, включився нам на допомогу. І ще чимало, чимало насправді нюансів. Насправді навіть така діяльність, вона вже, очевидно, працює проти українських інтересів, тим більше в умовах повномасштабної війни із нашим ворогом, який ресурсно нас переважає. Це величезна проблема, і цю проблему нам згодом потрібно буде виправляти. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.